Зачепилась осінь в павутинні краплями холодної роси, ніби просить вітру: "Чуєш, друже, ти мене далеко не неси. Залиши поспати серед листя у дуплі старенької верби, заховай серед мохів зелених від нудьги і тихої журби. А коли мине вже тепле літо, вітре, чуєш, пісню заспівай. Я прокинусь, ти тоді на крилах віднеси мене в зелений гай. Я візьму палітру, пензлик, фарби і почну там тихо чаклувать. А закінчу, ми з тобою, друже, будем хмари в небі рахувать. Листя все з смарагдового в жовте пофарбую, стане золоте, а тоді іще брунатний колір на корі залишу де-не-де. Краплями багрянцю я покрию листячко кленове, там і тут у гіллі сховаюсь і зачекаю, коли хмари в небі попливуть. Я зірву волошку в полі синю і підкину прямо в небеса. Нехай той блаватно ніжний колір творить в хмарах справжні чудеса.